Зберегти природу та очистити довкілля від залишків відпочинку хмельничан вирішили студенти факультету економіки Хмельницького університету управління та права. Вони переконані, здоров'я кожного залежить від того середовища, де ми знаходимось. Дивлячись на купи сміття, схоже, багато людей цього не розуміють.
Люди мусорять, ми прибираємо, ми як молодь, ми вже йдемо більш освічені, ми розуміємо, що природа страждає. Ми вимушені прибирати за людьми, щоб зберегти наше навколишнє середовище.
Такі акції від студентства проводяться не вперше. Сьогодні студентів зібралось декілька десятків. Віра Капелюх каже, працювати вирішили самі, адже сходження снігу показало, в деяких місцях справа може дійти до екологічного забруднення.
Ми вирішили допомогти прибрати наше місто від забруднень. Ми зараз знаходимося на території Ружичної. Ми часто проводимо екологічні акції, навіть не присвячені Дню довкілля, ми без того проводимо. Але такий день він є стимулом провести більше таких екологічних акцій.
Студенти жартують, по знайденим решткам пікніків можна написати дипломні та курсові роботи на тему, що полюбляють хмельничани на відпочинку.
Знаходили багато бутилок, навіть шприци знайшли, використані презервативи, мусор, бутилки. Все, що люди лишають на природі, свої тарілки, стаканчики. Тобто все можна знайти.
Такі прибирання міста продовжуватимуться впродовж тижня, тому кожен зможе долучитись до акції за чисте довкілля. Бо якщо кожен буде прибирати за собою, то дихати та жити стане набагато краще.